В потягах Укрзалізниці з'являться маршали. Військові з Хмельниччини отримали нагороди з рук Володимира Зеленського. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов. Це п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Укрзалізниця запроваджує маршалів безпеки на вокзалах та в поїздах. Це працівники відомчої воєнізованої охорони товариства, головне завдання яких – контролювати безпекову ситуацію в пасажирських перевезеннях та своєчасно реагувати у разі потреби. На відміну від своїх колег-охоронців, які працюють на об'єктах залізниці у службовій формі з усіма знаками розрізнення, маршали працюють не публічно. Тож ні добропорядні громадяни, ні зловмисники не знають про ловців на правопорушників, підкреслили в Укрзалізниці. Зазначається, що перші маршали розпочали свою роботу у вересні. Зокрема, вони працюють на одному з популярних західних напрямків, який наразі потребує більшої уваги для гарантування безпеки пасажирів. Військові з Хмельниччини, офіцери третьої окремої танкової залізної бригади отримали державні нагороди від президента України. Про це повідомив перший заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Лицарем ордену Богдана Хмельницького третього ступеня став командир танкового батальйону майор Валерій Зражва. А лави лицарів ордену за мужність третього ступеня поповнили заступник командира танкової роти старший лейтенант Павло Бурлій і командири самохідно-артилерійських батарей капітан Станіслав Сливка та капітан Олександр Верясов. Наші військові удостоєні бойових нагород за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України і самовіддане виконання бойового обов'язку. Пишаємося земляками, зазначили в ОВА. Вихідні для енергетиків Хмельницької області не були спокійними. Стрімкі пориви вітру, падіння дерев та гілок призвели до порушення в роботі електромереж. Нагадаємо, що напередодні восьмого жовтня пориви вітру на Хмельниччині сягали п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Хмельницькобленерго сповістили, що випадки відсутності електричної енергії у споживачів фіксувалися майже у всіх РЕМ на території області. Також додали, що наразі електрична енергія відсутня у тринадцяти населених пунктах області, ще в п'ятнадцяти населених пунктах частково. Анонсували, що невдовзі аварійно-відновлювальні роботи будуть повністю завершені.
Частина хмельничан на кілька діб залишиться без газу. Хмельницька філія газмережі з дев'ятого по тринадцяте жовтня двадцять третього року проведе ремонтно-модернізаційні роботи та перевірить на щільність системи газопостачання в Хмельницькому з припиненням розподілу газу на чотирьох вулицях обласного центру. У зв'язку з цим частина споживачів залишиться без блакитного палива. Ремонтно-модернізаційні роботи проводитимуться за адресами: вулиця Свободи, одинадцять А, вулиця Довженка, п'ять, Кам'янецька, дев'яносто вісім та вулиця Водопровідна, вісімдесят шість. Прохання на час виконання робіт відключити всі газові прилади та перекрити крани на приладах і перед ними. На момент пуску газу необхідно забезпечити стовідсотковий доступ працівників «Хмельницькгаз» до газових приладів для проведення обов'язкових робіт по перевірці на щільність системи газопостачання. І до новин спорту. Збірна України стала чемпіоном світу двадцять двадцять три з футболу серед гравців з порушенням слуху, що проходив в малазійському Куала-Лумпурі. Про це повідомили на сайті Української асоціації футболу. Чемпіонат проходив у Малайзії із двадцять третього вересня по сьоме жовтня. Участь у змаганнях брали дев'ятнадцять збірних. У вирішальній зустрічі нашій команді протистояла Японія. Синьо-жовті перемогли з рахунком два один, тож стали чемпіонами світу. Вітаємо чемпіонів і чекаємо на найголовнішу перемогу нашої країни. Віримо в Збройні Сили України. Наразі це всі актуальні новини, які ми встигаємо вам розповісти. Більше новин в телеграм-каналі Першого Подільського, також у наших соціальних мережах та в ефірі телеканалу. Тримаємо стрій, підтримуємо один одного. Слава Україні!